Миру всім! З України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Сьогодні я хочу вам показати цікаву річ. В школі, в якій я працюю зараз, проходить ремонт. І ми перебирали один кабінет, і в одному кабінеті, дивіться, що ми знайшли. Книжечка. Ну, там їх було більше тридцяти штук таких книжечок. Дубок. Така старенька, старенька, старенька книжечка. Зараз я вам покажу дещо цікавеньке. Дивіться. Ось. Першокласникам сімдесят восьмого сімдесят дев'ятого року, навчального року. А книжечка випущена у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Ви знаєте, мабуть, того року такі подарунки першокласникам робили всім, бо мені також в першому класі подарили таку книжечку. Звичайно, я її того часу прочитала, але зараз взагалі не пам'ятаю, про що вона. Взагалі. Знаєте, таке враження, що я доторкнулася до дитинства. Чесно кажу. Всім миру, щастя, злагоди, добра. І всього вам найкращого.